Це автомобіль, який купили ви. А це, а це москальське гамно, яке разом з своїми підарасами згоріло.
Як додав військовий, одне й друге завдяки людям, які скинулися та купили це авто. Адже без транспорту на фронті не обійтися. Саме цим автомобілем евакуюють поранених. Цікаво, що його вартість двісті тисяч гривень, і завдяки ньому врятували вже більше двохсот військових.
Буває так, що автомобілі е, гинуть в перший день, але вони потрібні нам. Без них ми не зможемо робити свою роботу. Без таких автомобілів ми не зможемо рятувати життя.
Машина на передку – це величезна необхідність. Підвести, завести, вивезти. Без неї ми би тут нікуди.
Утім, на жаль, такий потрібний транспорт на фронті дуже швидко виходить з ладу через велику кількість мін та різних боєприпасів на землі. А ще машини є цілями російської артилерії. Саме тому їх ніколи не буває мало. Тут уже велика дяка волонтерам.
Шановні волонтери, дякуємо вам за вашу підтримку. Отримали цей чудовий автомобіль. Він нам дуже допоможе в виконанні наших бойових завдань.
Ми – відділення аеророзвідки і використовуємо позашляховики для доїзду на позиції, які зазвичай знаходяться у важкодоступних місцях.
Усі ці автомобілі для військових передали з волонтерського штабу «Ангар» у Луцьку, а гроші на їх купівлю назбирали всією Україною. Але так як потреба в транспорті є завжди, на цьому волонтери не зупиняються. Нині збирають на ще десять машин. Потрібен мільйон вісімсот тисяч гривень.
Це Nissan X-Trail, це повноприводний позашляховик, він цілком адекватний.
Ця машина – приклад того, що купують для військових. десять-п'ятнадцять років середньої вартості та у задовільному стані. Але перед тим, як відправити її на фронт, слід провести технічне обстеження, ремонт і замінити всі рідини. Адже на фронті у військових немає часу лагодити авто.
У нас є базові речі, на що треба звертати, щоб була запас. Ми стараємося, щоб отакі засоби першої необхідності, тобто домкрат і це, завжди були в автомобілі. Бо буває таке, що звертаються, кажуть, ну нам колись привезли машину, де немає домкрату, де немає інструменту, ми не можемо поміняти колесо. Це, це ненормально. Тобто у вас в кожного автомобілі є домкрат, і ви можете з запаскою замінити своє колесо. І в хлопців теж має бути така можливість.
Велика потреба й у зимовій гумі, адже машини, які купують за кордоном, прибувають переважно на літній.
Ми теж купуємо зараз її, а це, власне, там від двохсот до трьохсот доларів за чотири колеса на один автомобіль. І, відповідно, це все складає оцю суму, про яку ми зараз з вами говоримо.
Майже два мільйони на десять авто та їхній ремонт допомагають зібрати місцевий бізнес та небайдужі. За словами волонтерки, листопад був найскладнішим місяцем по донатах. Тож долучитися до доброї справи просять якомога більше людей. Зробити це можна, переказавши гроші на картки волонтерського штабу «Ангар», номери яких ви бачите на екрані. Для власників карток Приватбанку сорок один сорок дев'ять шістдесят два дев'яносто три сімнадцять нуль дев'ять двадцять вісім дев'яносто вісім. Картка Монобанку п'ятдесят три сімдесят п'ять сорок один сорок один нуль вісім сорок дев'ять тридцять сім сімдесят п'ять. Марія Вавринюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.